Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Кожного разу, готуючись до передачі, я думаю, а чи доцільно в деталях розповідати клінічну картину тієї чи іншої хвороби. Однак, зважаючи на те, що хвороба – це не краса і не задоволення, ну а місія нашої передачі – інформувати, підказувати, допомагати, тому тут, звичайно, як кажуть, скромність недоречна. Сьогодні ми будемо говорити про запальні та грибкові захворювання жіночих статевих органів. Чому вони виникають і як їх уникнути. Пам'ятаємо, що тільки здорова жінка здатна оточуючим дарувати увагу, піклування, любов, відчуття радості і щастя, особливо для своєї сім'ї. Отож, будемо говорити сьогодні про жіноче здоров'я. У нас в студії Анна Броцило, лікар-акушер-гінеколог амбулаторії «Гастросвіт». Анна, я вас щиро вітаю в ефірі. Рада, що ви сьогодні прийшли. Ми знаємо, що останніми роками українським жінкам дуже важко дбати за своє ментальне та фізичне здоров'я. Знаємо, що дуже багато жінок сьогодні, маючи ту чи іншу проблему, не можуть вчасно звернутися до лікаря з різних причин. І тому, звичайно, вони займаються самолікуванням. А ми знаємо, що самолікування, воно ніколи не має якоїсь системи, воно таке циклічне і дуже частенько не доводиться до кінця, а відтак хвороба стає уже такою не швидкою, не миттєвою, а навпаки вона переходить в хроніку, а відтак лікування вже довго тривале і дуже складне. Тому, звичайно, я би хотіла, щоб сьогодні нас почули жінки і в першу чергу наші дівчата, починаючи, напевно, з дванадцяти років. Думаю, що саме для них ця програма буде цікавою. Отже, почнемо, напевно, з такої хвороби, яку в народі називають молочницею, яка, на перший погляд, така безобидна начебто, але якщо її не лікувати, то може принести дуже багато біди, навіть до безпліддя привести жінку. Отже, що таке молочниця? А можливо, не так. Скажіть мені, будь ласка, наскільки часто сьогодні дівчата, підлітки звертаються до вас по допомогу?
Доброго дня. Я хотіла вас спочатку подякувати за можливість висвітлювати взагалі якісь питання гінекологічні, особливо для дівчат-підлітків, тому що це дуже важливо. Їм треба розуміти, що їх здоров'я – це їх відповідальність, і вони мають розуміти, що за, за здоров'ям варто слідкувати. І так, до мене звертаються часто дівчата-підлітки, але за законом України я маю дівчат-підлітків оглядати з дозволу батьків, письмового або усного, але це все частіше нормально все регулюється, тому що батьки теж зацікавлені в здоров'ї своєї дитини.
Звертаються часто дівчата, звертаються часто, бувають не на прийом, а буває десь напише в якомусь месенджері, десь в який я веду такий міні-блог, мені, мені пишуть запитаннями. Запит такий є про те, чи нормально, чи не нормально якісь виділення, чи нормально, чи не нормально якісь симптоми. І тому стараюсь відповідати на такі питання дівчатам, пояснювати і інформувати їх про їх здоров'я. З молочницею звертаються зараз часто, особливо зараз в епідемію грипу, коли була. В чому проблема заключалась? В тому, що самостійно собі призначали антибіотики. А антибіотики вбивають, крім бактерій, які ми хочемо вбити, ще й корисну мікрофлору піхви. І порушується нормальний баланс мікрофлори піхви, і тоді викликає, виникає молочниця. Тому що кандіда, ну, я назвала молочницю, щоб було зрозуміло дівчатам і жінкам, але взагалі це науково називається кандіда, різні види є. Не буду назвати латинською мовою, бо <laughs> буде страшно, ніби якісь заклинання буду читати. Кандіда, вона є нормальним, нормальною складовою мікробіому і системи піхви жінки. Вона є в кожної, в мене, в вас, в кожної жінки вона є і вона там має бути. Але вона має бути в такій кількості, в якій вона не викликає ніяких симптомів. Вона там живе ось в певній концентрації, і коли корисної мікрофлори, а корисна мікрофлора – це лактобактерії. Ті, що ми знаємо, що, що створюють кисле середовище в піхві. Коли виникає певний дисбаланс, це може бути багато факторів, що викликають дисбаланс в піхві мікрофлори. Але зараз я говорила про антибіотики, безконтрольне призначення. Антибіотики вбивають корисну мікрофлору, а на грибки вони не впливають взагалі. Грибки вбиваються друг, іншою групою препаратів антимікотичними, тобто ті, що вбивають грибки. На грибки антибіотики не діють, і вони вбивають корисну мікрофлору, і грибки собі починають квітнути, пахнути, розмножуватися, і ось викликають молочницю. Тому зараз мені часто з кандидозом приходять після цієї епідемії грипу, після антибіотиків. Чому? Тому що коли це антибіотик призначив лікар, терапевт або сімейний лікар, він призначає профілактичну дозу протигрибкового препарату. Тобто ми контролюємо, щоб кандіда не розмножувалась більше. Коли це самостійно, жінка не знає, що їй треба ще контролювати грибок цей кандіду, тому вона пропиває антибіотик, і починається в неї дисбіоз, і починається кандіда, кандідоз вульви чи піхви.
Наскільки я розумію, молочниця може розвиватися і у дівчаток, які ще не жили статевим життям.
Не жили, так. Це насправді не те, що преимущество, але дівчинка не так боїться, якщо вона не жила статевим життям, тому що коли щось міняється в сталому такому виді виділення або там в системі, в піхві, коли щось міняється, якщо жінка живе статевим життям, в неї перша думка – якась інфекція дуже страшна, що це, ну, дуже погано, якась глобальна інфекція, яка є, яка передається статевим шляхом.
Угу.
То тоді жінка, що живе статевим життям, біжить одразу до лікаря, тому що вона розуміє, що ну, молочниця на, на слуху, вона більш-менш жінки розуміють, що це, ну, це, це не страшно, якщо його лікувати при перших, та вчасно, при перших проявах.
Вчасно, так.
Але все одно біжуть швидше, а дівчата-підлітки не йдуть одразу, тому що вони не стільки обізнані про інфекції, що передаються статевим шляхом, тому що ну, вони не цікавляться, може, в деякій мірі, тому що ще не живуть статевим шляхом, не переживають, що якась інфекція, десь вони щось заразилися, скажімо так. Але у дівчат-підлітків часто і часто рецидивує. Чому? Тому що до цього сталого мікробіому в піхві на нього впливає майже все. Стресовий фактор, ми зараз живемо в умовах глобального стресу всі, тому трошки десь сильно перенервував. Стресовий фактор – це що? Часто у нас є такі розлади харчової поведінки, ми, ми стрес заїдаємо. Заїдаємо чим? Чимось солоденьким, чимось смачненьким, а, якась булочка, якась шоколадка, якась морозивко. Це найлегший шлях отримати ендорфіни, отримати якийсь, ну, лег, дофамін, легке задоволення, скажімо так, трошки від стресу відійти. А це все, особливо солодка їжа, в, в, яка насичена вуглеводами швидкими, вона харчує ці грибки. Вони люблять це, це цукор, це чистий цукор, це швидкий цукор, грибки. Це логічно, навіть ми знаємо, якщо взяти кулінарію, так, ми беремо дріжджі, а кандида – це дріжджі, дріжджоподібний грибок, ми беремо дріжджі. Як вони розмножуються, як ми настоюємо дріжджі? Ми додаємо трошки цукру туди, правильно?
Угу.
Вони собі, ох, клас, <laughs> смачно, круто. Тому так само і з тим, коли ми переїдаємо солодким. Їм субстрат такий.
Тобто треба зробити такий собі висновок, що коли ти перебуваєш в стресовому стані, то перше, що ти повинен зробити, відмовитися від солодкого. Я так розумію.
Ну, не то, що відмовитися, але не зловживати. Скажімо так, я не можу, ну, це їжа, це смачно, я не можу сказати, не їсти взагалі, але не зловживати. Тому що зловживання приводить до багатьох інших проблем, якщо не гінекологію брати, там, наприклад, гастроентерологію, метаболічний синдром, якесь ожиріння, щось таке.
Угу.
А якщо ми говоримо в такі в ключі молочниці, то так, це викликає рецидиви кандидозу. Отакі, отакі ось порушення дієти. Тому особливо часто в другу фазу циклу перед менструацією, коли це передменструальний синдром, тобто ну, він психо, психологічний більше, так, щось трошки настрій гірший, щось трошки хочеться зриватися на всіх навколо. Тоді ось починаються такі і зриви харчової поведінки, щось собі поїсти. І тоді частіше, якщо жінка має рецидивуючий кандидоз, або недолікований, або ці стресові фактори його провокують наново, То в другу фазу циклу, ось тоді, коли перед місячними, перед менструацією, починається загострення. Часто частіше приходить жінка, навіть знає, що, що ось така, така проблема. Тому я б хотіла таку ще висвітлити. Мої дівчата-пацієнтки, жінки, дівчата і підписниці, підписниці мого блогу знають про таку кишенькову лабораторію. Це такий тест, він називається тест смужки Цитолаб для, для визначення рівню пе аш піхви. Це е, домашня, скажімо так, перша, перша собі допомога, ви визначитеся з питанням, чи це молочниця, чи це не молочниця, чи це якась інфекція, чи це що це взагалі відбувається, коли ну, от прокинулися вранці якісь аномальні виділення, вам на роботу, вам в школу, вам в університет, що робити, телефонувати гінекологу, бігти, що, що, що робити. Ось для цього треба мати вдома такі тест-смужки, їх там багато в наборі. Це смужка, на яку ви наносите трошки виділень з піхви, може з білизни, і дивитеся, там є індикатор, там все дуже гарно прописано в інструкції, є індикатор, колір, який має бути цієї тест-смужки.
Угу.
І ось якщо колір нормальний, тобто таке кисле середовище піхви, скоріше за все, і при, при, при цьому вас турбують виділення якісь або зуд печіння, це основні симптоми молочниці, то це, скоріше за все, є кандидоз. Якщо пе аш більший, то там є такі кольори від жовтого до зеленого, до коричневого, там такий спектр, скажімо так. То якщо там більше пе аш, то, скоріше за все, це не молочниця. У нас просто як прийнято, щось ненормальне, щось аномальне, це молочниця, давайте швиденько в аптеку, взяти ту чудову таблетку, яку прорекламували, дуже добре, одна таблетка від цього вилікує, приймає її, а нічого не допомагає, а ще гірше робить, тому що ми приймаємо, ми вбиваємо ту кандіду, яка нормальна, яка мала там бути, <laughs> мала бути, і ми цією таблеткою ще гірше зсуваємо цей нормальний баланс мікроорганізмів, що мають бути нормальними складовими піхви.
Угу.
Тобто там, там не стерильні умови, там не стерильні умови, там живуть різні бактерії, грибки, і вони є, є нормальними. Вони є умовно патогенними мікроорганізмами. Чому умовно? Вони за певні умови, це ті, що я перерахувала, стресові, харчові, харчові порушення або якісь інфекції, якщо починаються запальні, то за, за такої умови вони починають розмножуватися і викликати вже запальні захворювання вульви, піхви і, і далі вище. Якщо не слідку, не займатися лікуванням, то є можливість висхідного шляху інфікування.
Угу. Мені здається, що на сьогоднішньому етапі завдання кожної мами, у якої зростає дівчинка, обов'язково з нею говорити на такі теми, і тому що в майбутньому ця дівчинка захоче стати любимою дружиною, ну і, звичайно, дбайливою мамою. А для того, щоб такою бути, потрібно своє здоров'я, як кажуть, з дитинства вже берегти. Отже, з якого віку можна до вас приводити дівчаток?
Дівчаток можна приводити з шістнадцяти років, можна просто з, з дозволу батьків письмового не обов'язково, може це бути просто усний, коли мама записується, з дозволу на огляд. Ну, це має бути взагалі за законом України.
Дівчата можуть вже з чотирнадцяти років самостійно собі обирати лікаря, тобто вона обирає, це її право як пацієнта, як людини, самостійно обирати собі лікаря, тобто вона обрала собі, їй батьки дозволили це, мені сказали, що вони дозволяють це, і ми це прекрасно все, все робимо комфортно. Важливо зробити перший досвід, скажімо так, дівчинки з лікарем-гінекологом комфортним. Це так само, як, не знаю, з стоматологом. Якщо ви відведете маленьку дитину, відведете просто, звичайно, не в дитячу стоматологічну клініку, і там їй буде страшно, вона потім буде боятися. Так само і з гінекологом. В комфортні умови, щоб вона собі обрала лікаря. Може, зараз багато хто веде якісь соціальні сторінки, щоб вона подивилась, щоб вона е, ну, подивилась, їй комфортно. Важливо взагалі, особливо це з гінекологом, це не те, що подружка має бути ваша, бо це ну, не подружка, але вам має бути, довіра має бути повна, тому що це е, ну, є дуже сильний психологічний фактор, психологічний чинник, тому що має довіряти, має казати правду, має розуміти, що є, взагалі всі, всі розуміють, що є лікарська таємниця, але для гінеколога це, ну, прям, не знаю, табу, так, бо це інтимна сфера, скажімо так, то треба оберігати свою пацієнтку всіма, всіма можливими шляхами, і від, і від стресу взаємодії з вами конкретно починаючи, і взагалі від, від всього.
Але довіра повинна. Табу. Я знаю, що молочниця зустрічається не тільки у жінок, хоча ми сьогодні говоримо саме про жіноче здоров'я, але й у чоловіків.
Так.
Яка причина виникнення цієї бактерії у них?
Така сама. В них теж нестерильні умови, але частіше у чоловіків це при які живуть статевим життям.
Угу.
Але, знаєте, так, але, знаєте, з чоловіками трошки легше.
Тобто це переходить від жінки до чоловіка, так?
Чоловіки такі, не те, що скептичні, але вони при першому, ну, що вони побачать щось, щось в запалення якесь, вони побіжуть, я вам сто відсотків кажу, одразу побіжуть, тому що вони такі більш, ем, як би сказати, тривожні до свого, <laughs> до свого, жінки так собі десь, до свого інтимного, так.
До свого інтимного життя, будемо казати, тому що до здоров'я вони теж...
Ну так, <laughs> до інтимного.
<laughs> В цьому разі жінкам треба брати з них приклад.
Так.
Анна, я вам щиро дякую за сьогоднішню таку коротеньку консультацію. Дуже хочеться, щоб нас якраз почули і мами, і дівчатка, полюбили себе, полюбили своє здоров'я і при перших же якихось таких симптомах обов'язково йшли до лікаря на консультацію.
Сподіваюсь на це.
Спасибі вам велике. Щиро дякуємо всім, хто з нами був. Як завжди, на завершення, я всім бажаю міцного здоров'я і прощаюсь до наступного разу.